Нещодавно у боті Notcoin розраби відкрили бета-тест до оновленого майнінгу Not. Ера кліків пройшла. Тепер, щоб видобувати токени Not, нам потрібно розвивати швидкість нашої майнінгової ферми через різні пули. Щоб збільшити швидкість майнінгу ноткоїна, вам потрібно додавати якомога більше пулів. Кількість на один аккаунт не обмежена. Щоб активувати будь-який пул, вам спочатку в ньому потрібно виконати всі завдання, наприклад, вивчити веб три продукти партнерів, пограти в гру, встановити гаманець або просто підписатися на їхні соціальні мережі. Наче все просто, але бета є бета. Виконавши всі умови у першому пулі та отримавши навіть невеличкий подарунок від партнерів, я активував пул та почав добувати нот зі швидкістю нуль цілих вісім тисячних токенів в годину. Але на наступний день на рахунку нічого не було, ні монет, ні подарунка, та ще й пул зник. З другим пулом було краще, звичайно, він також на початку лагав, але в результаті його вдалося активувати, і майнінг нарешті почався. Щодо рівнів, наразі у мене початковий, бронзовий. Розраби пишуть, що чим вищий рівень, тим більший видобуток нота в годину у вас буде у пулі. Вони навіть показали деякі цифри, скільки ми зможемо заробити на платиновому рівні. Типу, є чотири пули, якщо ми їх активуємо, за них вам буде капати шістдесят нот в годину. В день це тисяча чотириста сорок нот, за рік п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Питання, як отримати вищий рівень? Я знаю, що зараз вищий level можуть отримати тільки ті, хто не вивів свої ноткоін з бота та застейкав їх. Пам'ятаю, що коли я хотів застейкати свої двадцять одну тисячу нот, вони мені показували, що у мене буде тільки срібний рівень. Виходить, що рівень залежить від кількості зберігання монет. На жаль, зараз закинути свої ноткоїни назад у бота не можна, можливо, відкриють пізніше, і ми зможемо швидко підняти рівень. Або ж ні, нам доведеться додавати більше нових пулів, щоб якомога більше зібрати монет та в результаті перейти на новий рівень. А який рівень у вас та скільки пулів ви активували? Як завжди, детальніше про гру, інші актуальні дропи та посилання на ноткоін бота ви знайдете у моєму телеграмі.